Вітання, пані та панове. В сьогоднішньому випуску я вам покажу район, в якому я живу, і будинок частково. Ось він знаходиться. Зліва від мене він таким напівколодцем зроблений. Тут багато таких секцій, по 3-4 поверха вони з'єднані. І також буде деяка критика польської урбаністики. А праворуч це від мене такий місцевий тут przedszkole і жлобик два в одному. Тобто там ясля і вже така старша група для дітей перед школою. Це сусідній житловий комплекс, і він перегороджений таким парканом, щоб туди не забігали діти. Але вся складність полягає в тому, що в оцих воротах, що мені було б добре сюдою ходити кожен день, тому що там от прямо зупинка Кам'яна, і мені так ближче йти туди, до транспортної інфраструктури. Але вона відчинена з 8 ранку до 5 вечора. Тобто я б отак пройшов і ось там направо звернув би, і там вже мій під'їзд знаходиться. Ну ні. Тут закривають директор там чи хто там <coughs> цього дитсадочку замикає ось це на ключ. Дуже дивно, нафіга він це робить, тому що з цієї сторони, де я тільки що показував, все одно туди можна пройти. І не ясно, для чого він це перекриває. А коли тут перекрито, відповідно, я не можу пройти, і мені треба ось так обходити метрів 800, не менше. Ось така польська урбаністика, що я приїхав з Києва в Європу, думав, що Київ сильно там парканами поперегороджувано, все не можна пройти. А виявляється, в Польщі ще більше парканів. Тобто, з цього місця ви бачили, що мені додому дойти там буквально 200 метрів. Зараз я покажу ще сусідній будинок і потім зрозумієте мою дорогу, наскільки подовшує обхід ось цього всього через одну закриту калітку. А зараз в перерві покажу ось тут будинки, свічки такі, 4 штуки їх стоїть. У Вроцлаві взагалі-то мало таких будинків, більше 16 поверхів, але тут вони є.
Така променада, парковка і ось така штука цікава. В Україні таких точно немає. Вона працює, такий ліфт для осіб з інвалідністю або просто для тих, кому лінь йти сходами, він може піднятися туди на стилобат на такій штуці. Зараз заодно ще покажу стилобат. Ну, там мало місця, тому що зайнято частково огрудами цими. От поляки дуже люблять огруди свої. У нас в Україні якось не дуже прийнято це робити. Ось бачите, ось такі огруди перед будинками. Ну, в них порядок, ніхто окурки з вікон не кидає, не плюється туди, то можна там відпочивати. В Україні там вже було по коліна окурків. Дитячий майданчик і лавка, де можна присісти. Ще особливість цього місця в тому, що тут є ось там дві чи три лавки. Тому що знайти лавку в Польщі на такому житловому районі — це ще той квест, майже нереально. І зараз вже уявімо, що та калітка закрита біля дитсадочку, і я ось так от кожен день оце мені доводиться долати ці зайві метри, тому що хтось там влупив ту калітку. От якби я був місцевий, і там квартира моя була, я там жив, так я б зайшов би до директора того садка, попросив би ключ. Я просто відкривав би ключем, заходив би і закривав би за собою. Ну, так як я, не дай Боже, вони знають, що я з України, то вони мене виженуть з того садка та ще й заборонять ходити там по території. Тому тут без шансів. Ось цей житловий комплекс. Добре, що він парканом тут не відгородився. Лише цей шлагбаум для машин. І, ну, таке тут затишне місце, не їздить ні трамвай, не шумно. Гарні будинки. Але лавку, ну, спробуйте тут лавку знайти. Немає тут ні лавки, нічого. Просто такі під'їзди, виходи і заїзд в паркінг. Тут це офісна будівля, де ніхто в ній нічого не хоче орендувати. І в підтвердження моїх слів, що поляки люблять дуже паркани, ось подивіться, вони тут два паркани поставили. І мало цього, тут два. Так я вам рекомендую, хто це зробив, ще тако третій тут тако поставте паркан, щоб три було також. Ух, така польська сила. Три паркани. Понагорожували, понаперегорожували.
Інколи тут закривають ось це, теж ці ворота, щоб ніхто не міг заїхати на машині. Машина це для працівників того заводу, вагон називається. Але це дасть мені змогу скоротити тут метрів 200, щоб я так не по квадрату обходив, а по діагоналі зріжу трохи. Ось така польська урбаністика. Якщо поляк дивиться мене якийсь, то хай не ображається, а реально замислиться над тим, для чого скільки парканів цих недолугих. Вас же ж тут не крадуть. Як в Україні там відгороджуються якісь там в Києві, наприклад. А цей ЖК такий різнокольоровий на лівому березі, як він там, Комфорт Таун, так там їх колючим дротом відгороджуються, так там ясно, там куча злодіїв різних з воскресенок і так далі, там пруть. Вас же ж не крадуть, для чого ти його парканами своїми огорожуєш ці комплекси житлові? А двері картонні, а будинки, я колись пізніше квартиру свою покажу. Двері такі, я сусіда чую ще за 20 метрів, як він підходить до квартири, який живе зі мною на поверсі. У мене в Києві міжкімнатні двері серйозніші, чим тут вхідні. Так, і ось я вже на фінішній прямій. Там, хто тут ніколи не був, кого голова закрутилася вже, то ось так от прямо і наліво там вже той дитячий садочок, який показаний був на початку відео. Тут заїзди в паркінг. В чому плюс таких польських цих будиночків низькоповерхових, що в кожному на 4 поверхи є паркінг. В Україні це рідкість. Ну і ось нарешті я доплентався. Заходиш в цю калітку і вже в цьому дворику я живу. Та тут лавки є такі, правда, незручні, без спинок. З цим парканом відгороджений один житловий комплекс від іншого, і ось так можна тудою між секціями пролізти. Ну, нічого такого особливого тут. Ось так що таким було відеоогляд місця мого тимчасового проживання тут.